Фармадол таблетки від головного болю.
Індія, дев'ятнадцяте століття. Лікар Рональд Росс проводить дослідження, щоб збагнути, чому люди масово хворіють на малярію. тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року він проводить експеримент, пропонує хворому на малярію дати комару себе вкусити. Оглянувши комара під мікроскопом, Росс виявив бактерію інфекції у шлунку комахи. І цим довів – хворобу переносять москіти та комарі. За це відкриття Рональд Росс отримав Нобелівську премію з фізіології та медицини. А у своїй промові запропонував щороку відзначати День москітів на згадку про свій прорив. Для початку варто розуміти, комарі та москіти – різні комахи, але однаково є переносниками різних інфекцій, каже еколог Юрій Карпенко.
Комарі – це ті, що жужжать комахи, а москіти – це комахи більш теплих регіонів планети, і вони різняться і чисельно, тому що комарі десь близько трьох з половиною тисяч видів, а москітів на порядок менше.
Ще одна відмінність – комарі активні як вдень, так і вночі, тоді як москіти – нічні комахи. Кусають нас самиці комарів, скажете ви, і матимете рацію. І роблять вони це лише після запліднення, аби дати своєму потомству такий корисний білок.
Вона вприскує антикоагулянти специфічної природи, щоб кров не згорталася, для того, щоб можна було і отримати і так далі. Тому реакція подразнення шкіри.
А от думка, що комарам одна група крові смакує більше за іншу – міф.
Комарихи вибирають ті об'єкти, які їм попадають в основному. Це не обов'язково людина, це можуть бути тварини, це і собаки, і коти, і птахи можуть бути.
В Україні москіти – рідкість, наш клімат не найкращий для їх життя. Інша справа – комарі. Кожен з нас знає, наскільки надокучливими є ці комахи і наскільки неприємними є комарині укуси. Та захиститись від них можна і не лише спеціальними спреями для тіла чи ароматизаторами для квартири, ділиться Юрій.
Комарі не сприймають запах помідорної ботви, потім пряно-ароматичні рослини, такі як чебрець, потім не сприймають евкаліпт. Можна зробити природні суміші, які будуть так яскраво пахнути, і це захистить людину без зайвих використань хімічних складових, але допоможе позбутися дошкідливих комарів.
Про ще більше способів вберегти себе від надокучливих комах поговоримо далі у студії «Сніданку вихідний».
Доброго ранку, друзі. Сніданок вихідний з вами. З нами вже експерт, керівник напрямку підготовки туризму і виживання Київського палацу дітей та юнацтва Артур Ахвердов. Правильно.
Так, доброго ранку.
Доброго ранку. Отже, ми подивилися в сюжеті, що, як бачите, група крові ніяк не впливає на те, що будуть вас кусати чи не будуть. Будуть. А головне, що й кусають, як ми тепер знаємо, тільки самки.
Ну, я щось не сумнівався в цьому.
І... Ну так, і от як же від, від цих самок захиститися? Якраз от три чоловіка тут і зібрались поговорити. Це нормально, це, це не сексизм. Ну так буває. Комарі, самки кусають. Е, отже, е, літо, люди так чи інакше хочуть відпочити на природі за можливості. Е, якщо це безпечно, виходять в ліс, е, виходять до водойм, і там нас кусають. Кусають ці жужжачі.
Так. От де найбільша оця дислокація оцих е- москітів?
Куди точно не варто йти, щоб їх там точно буде багато.
Я б не сказав, що не варто йти, треба просто підготуватися.
О.
О!
Здебільшого вони перебувають в місцях, де вони плодяться, це місця підвищеної вологості. Це водойми, болотясті місця, ліси, тіньові зони.
А от, е, окрім того, що вони надокучливі і весь час роздражають оцими жужжаннями, вони ще несуть е, реальну небезпеку для нашого здоров'я.
Так, ну найменше, що може бути, це легке подразнення від укусу, також може це бути алергічна реакція, ну і найскладніше це хвороби, які вони інфекційні переносять.
Переносять.
Так.
Угу. Ну, мені більш-менш пощастило, в мене від укусу, хоча, можливо, мене не кусали. Я так розумію, що тут теж залежить від того, хто тебе вкусив, бо я... У мене не буває великих, великих, як це, подразнень. Ігор, в тебе як?
У мене великі подразнення, і насправді для мене це дуже велика проблема, тому що куди я, куди, куди б я не потрапляю, завжди на довгий рукав, все одягаю, тут закриваю, тому що ну, в мене таке враження, що вони мене шукають, <laughs> розумієш? Просто мене шукають. От як, що мені робити? От я, от, ну, реально, в мене це проблема.
Отже, як, як захиститися? Бо спреї, всякі оці палички у нас тут...
Та, що мені робити? Що мені робити? Скажіть. От я хочу відпочити, в мене там є, ну там, умовно кажучи, заміський будинок. Він в, в сосновому лісі. Ти там сідаєш, і ти постійно от відчуваєш цей дискомфорт, тому що ти навіть не можеш там собі просто спокійно, нормально посидіти. От як мені вийти на вулицю там?
Що обрати? Спрей, браслет, як?
Першу відповідь ви вже відповіли, це правильно вдягатися. Але, ну, тобто закриті ділянки шкіри максимально, наскільки це можливо. Потім я продемонструю.
Ну, плюс тридцять п'ять ти не можеш так постійно ходити.
Я розумію, от, але будь-яка протидія, вона у комплексному вирішенні.
Так.
Це можуть бути і спреї, і фумігатори. А якщо ми про ділянку кажемо,
Показуйте, от, показуйте, намазуйте мене чимось. У мене сьогодні там я буду цим.
От спрей.
Це спрей.
Дуже важливо перед застосуванням звернути увагу, все ж таки його наносять на одяг або на відкриті ділянки шкіри.
А. Оцей куди?
Цей дозволено на відкриті ділянки шкіри і одяг.
Тіло і одяг пишуть. Угу. А от,
От як наноситься? Покажіть.
А, також треба читати, він наноситься або на руку і змащується таким чином, або розпилюється таким чином.
Ага. Ага, я зрозумів.
а яка, е,
Важливо
І він допомагає?
який реальний захист? Як надовго він може захистити? От, наприклад, такий спрей варіант, якщо брати.
від двох, як заявляють ті, хто їх виробляють, від двох годин там, до чотирьох в цьому випадку. І бувають,
Артур, то, що вони там заявляють, це одна історія. Але ви ж розумієте, наскільки вони реально допомагають.
а, розумію, і в досвіді траплялось так, що не допомагають, і траплялось так, що реально допомагають. І час заявлений не завжди співпадає. По-перше, по-друге, а, кровосмокчущі комахи, <laughs> комахи, вони також є різні.
Гризуни, <laughs> комахи, ку.
І на одних одне буде діяти, на інших не буде діяти.
А, тобто, на яких, наприклад, ми можемо захиститися спреєм. А тут е, прилітає якийсь його конкурент, і у нас є отакий браслет. Ще варіант захисту, я знаю, що на зйомках е, носять і діти.
Це дуже добре, да, для дитини.
Він працює теж, його можна носити?
Працює, можна носити, в нього також є якийсь срок дії.
Тобто я одягаю браслет і все, і вони дивляться, що це є фіолетовий колір, і все, і на тому все
Оберіг.
Вони не бачать оберіг, вони відчувають певний запах, який він або блокує ваш запах, на який вони йдуть, або просто збиває їх з пантелику.
закінчується. А, я чую теж. А, тобто це така обманка з огляду на це.
Да.
А вони не шкідливі для здоров'я, ці штуки?
Ну, такий принцип його дії. Я не чув ані поганих відгуків. Більш шкідливі є речі, про які ми також поговоримо.
А спіраль це що?
Також от такі от е, штуки. А я, по-перше, не розумію, як їх всі по-різному е, використовують. Дехто підвішує, дехто просто ставить е,
Так, їх, це також фумігатор. Фумігатор, який від електрики діє з капсулою. І от вони якраз відносяться до зони небезпеки. По-перше, це відкритий вогонь, його треба дуже обережно. Ну, я б взагалі не радив вдома користуватись. Або підстелити вогнетривку клаптик якийсь, да, да, да.
якусь фольгу. Угу.
От, і зважати на техніку безпеки.
Тобто вставляємо це в розетку. В розетку.
Це да.
Це далі що далі робимо?
Тут, я так розумію, склад також на ефірних оліях
Отак, а, отак.
і вставляється в розетку.
Я зрозумів.
Зачекайте, отак, не навпаки, не отак? Ви як ви порадите використовувати?
Ну, розетки взагалі і так розміщуються, і так. Ну,
А, тобто можна, можна крутити від цього, в принципі.
там же стержень стоїть, який він просочується. Бачите, вже напитався.
А оце от що у вас?
Угу, угу, зрозуміло.
А оце що у вас?
А це вже більш народні методи.
О, давайте народні методи розберемося.
От. Да, бо це треба в магазин сходити, а це може бути під рукою.
Тобто, окей, якщо давайте так, у нас є небюджетний варіант. Ми можемо піти купити спрей, браслетик, фумігатор, а можемо спробувати зекономити і е, народними методами захиститися.
Ну, але вони також можуть бути недешеві, особливо коли ефірна олія прямого віджиму, вона трошки дорожча, але діє що та, що та, та просто більш інтенсивніша.
Це на, намазуватися?
Ага.
Можна робити розчини, які
Ну давайте будемо робити
Давайте.
поставити біля себе.
розчин.
Давайте почнемо з лимону.
Який найбільш народний метод, найбільш популярний і найбільш практичний, точно працюючий? Що ви можете порадити нашим людям?
Половину лимону. Вже не дешево.
<laughs> Ні, ми сік всього лимону візьмемо.
Не, ну чесно. А, всього, ну давайте я вам поможу.
Тобто, е, сік лимона цілого. Е, далі, що в нас буде?
Далі ми до нього додамо ефірної олії з евкаліптом.
Ага, ефірна олія з евкаліптом. Це важливо, так? Ефірна олія лаванди у нас тут є, ефірна олія апельсину, лемонграсу, також гвоздика і от евкаліпт якраз, будь ласка.
Ну, насправді можна експериментувати, який запах ближче до своїх відчуттів.
Угу.
Так, лимон ми видав...
Має діяти і те, і те.
лимон ми видавили.
Ага.
Далі що? Ефірна олія. Повністю.
п'ятдесят капель.
П'ять...
п'ятдесят.
Йолки, ну ми що будемо зараз рахувати, чи що? Та ні, ну ми п'ятдесят капель, я вам хочу сказати, ми до кінця ефіру будемо рахувати. Давайте ми приблизно так.
Умовно, да,
Умовно, так.
Так, я вже хочу сказати, що вже тридцять сім ми накапали.
добре.
Давайте досить, давайте щось далі робити.
Так, далі.
Ефірна олія, лимон.
Це вже чай непоганий, як на мене, <laughs> виходить у нас.
Розмішуємо. І,
Ну, бажано збовтати.
ну, будемо вважати, що ми взбовтали, так.
Да, і таким чином.
І, і все, і отак ми оприскуємось.
О, ви мене. Бачиш?
Як на одяг, так.
Мене сьогодні ні один комар не вкусить, ні одна самка комара мене сьогодні не вкусить.
Зараз на цю сторону <laughs> теж перейде.
Так, і цей, отак просто сік лимона, евкалипт перемішали, поприскали, і в принципі воно, по ідеї, має від, як, відлякувати.
Або відлякувати, або збивати з пантелику.
Ага.
До речі,
Та я ж то кажу, їх головне обманути, то як в житті. <laughs> Головне просто обманути.
Ігор, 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 обережно, Ігор.
Це дуже так воно, ну, знаєш, якби... А. Я зрозумів.
Ігор, обережно зі словами. Отже, ну що ж, наші шановні глядачі, ці кусючі, як виявилось, самки не мають нас відлякувати від того, щоб ми все ж таки виходили на природу і намагалися насолоджуватися цими, по можливості, спекотними літніми днями. Головне, як то кажуть, правильно захищатися. Дякуємо вам, дякуємо за практичні поради. Отже, зрозуміли, можна використовувати просто магазинні способи. Вони всі працюють, але бажано їх міксувати, тому що різні комахи по-різному на щось реагують, а можна спробувати такий метод. Якщо не спрацює, то все ж таки доведеться перейти е, на це. Дякую вам дуже. Е, нехай вас жодна самка, як Ігоря, не вкусе.
Ой, пожартував.